Якщо у тебе на сьогоднішній день не вистачає енергії і немає грошей, це урок саме для тебе, тому що ми тут розглянемо, що ти робиш не так і що тобі нарешті треба робити для того, щоб змінити цю ситуацію, щоб мати і енергію, і гроші. Поїхали! Мене звуть Аня Колюча, я експерт в монетизації блогу, в запусках та продажах. І я топ-нутриціолог України. І за півроку вийшла з доходу п'ятдесят тисяч гривень на п'ятсот тисяч гривень плюс. І сьогодні розкажу вам, що я зробила, це перше, а друге, підписуйтесь, тому що саме в цьому блозі я буду ділитися з вами своїм власним досвідом, як я зробила, що мені заважало і що взагалі допомогло мені прийти в ту точку, в якій знаходжусь я зараз. Поїхали! Візьміть зараз аркуш паперу і розділіть його умовно на чотири частини. Зверху ви напишете те, що вам справа, те, що вам дає енергію, і зліва те, що забирає енергію. А знизу ви е, залишаєте ці частини, в яких ви будете потім писати, е, що це дає вам гроші, чи навпаки гроші забирає. І так, поїхали. Перше, ми беремо нижню частину правої сторони, де ми пишемо, що нам дає енергію, але не дає, не дає гроші. Це може бути ваше хобі, наприклад, якщо ви любите танцювати, любите співати, любите гуляти, тобто те, що ну, справді дає вам енергію, але ви за це, ну, може, поки не заробляєте, не отримуєте гроші, то що треба робити? Обов'язково це залишати і обов'язково от прям вписувати в свій графік вашого дня, навіть якщо у вас дуже багато роботи. Чому? Тому що саме це, це той, те, те джерело, яке дає вам енергію, з якою ви далі будете збільшувати свій дохід. У верхньому правому куточку ви пишете, що вам дає гроші і дає енергію. От, наприклад, мені дуже подобається проводити вебінари. Це мені дає і гроші, і я отримую від цього дуже багато енергії. Я люблю записувати такі уроки, я від цього отримую гроші, тому що я вже вмію монетизувати свій блог, і отримую енергію. Тобто, що треба робити з цим? Це треба масштабувати, і треба обов'язково прям от вписувати в свій графік так, щоб це було на регулярній основі. Далі переходимо в ліву колонку. Верхня колонка, верхня частина. Те, що дає вам гроші, але не дає вам енергії. Це, наприклад, може бути монтувати контент. Я не люблю це робити, але мені приносить це гроші. Я не люблю, ну, якісь там, знаєте, писати тексти, якось їх вирівнювати. І тому, що з цим треба робити, понятно, що це треба залишати, але це треба делегувати. Тобто у мене є команда, яка, яка цим займається. Ну, і я, відповідно, з цього продовжую заробляти гроші. Ну і доходимо до останнього такого квадрату, де ви не отримуєте гроші і не отримуєте енергію. Я, можливо, вас здивую, але ці речі треба просто прибрати з вашого життя. Взяти і прибрати. Ну, це для тих, хто розуміє, що е, Сама дорога валюта – це ваш час. І поки ви робите те, що ви не любите, і те, що вам не дає ну, заробітку, ви втрачаєте можливість, що? Можливість бути більш популярним, можливість проявлятися, можливість мати більше клієнтів, можливість підвищувати свій дохід, можливо, для когось рости по кар'єрній, по, по кар'єрній лестниці. Я знаю, що багато хто з вас, може, на сьогоднішній день ще не заробляє гроші. І ви думаєте, що там ви багато чого повинні робити, тому що це входить в ваші справи, да? Тобто на вас там лежить, наприклад, побут, там просування, готування і так далі. Але якщо ми говоримо про справжній бізнес, а якщо ви тут, то я впевнена, що ви хочете отримувати зі свого блогу достатньо грошей і рости постійно в, в цій сумі, то давайте будемо чесними. Пишемо цей аркуш, розділяємо на ці квадрати і дивимося, як у вас на сьогоднішній день з тим, де ви більше витрачаєте часу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як у вас, чи справляєтесь ви, де у вас перекос, можливо, ви на сьогоднішній день не масштабували те, що, про те, що ми сьогодні поговорили. Мені буде дуже цікаво з вами почути ваш зворотній зв'язок, тому пишіть обов'язково в коментарях, підписуйтесь, тому що такі прості речі, про які, можливо, ви зараз не задумуєтесь, але вони справді допомагають вам рухатися активно вперед, як це роблю я.